Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A, і сьогодні до нас з сайту AliExpress прийшов адаптер під телефон для штативу. Давайте ми розпакуємо і подивимось на нього. Ну і ось так виглядає наш адаптер. В принципі, нічого тут незвичайного. Зараз я спробую видвинути на максимальну довжину. Ну, в принципі, телефон дюймів шість спокійно має влізти. Давайте ми спробуємо вставити, у мене тут біля мене лежить телефон на п'ять з половиною дюймів. І спробуємо вставити в даний адаптер. Ну і ось наш адаптер вставлений. Залишиться його тільки зафіксувати на самому штативі. Давайте я це зроблю, камеру з штативу зніму і подивимося, як це буде виглядати. Так, ну і дивіться, зафіксував я даний адаптер до відповідного гнізда на штативі, воно в мене знімне. Зараз я спробую зафіксувати даний телефон на самому штативі. Однією рукою це не зовсім зручно робити. Ну і ось, в принципі, телефон зафіксований. Ось його можна направляти вправо, вліво, вверх, вниз. Тобто туди, куди вам зручно. І, відповідно, знімати той матеріал, який вам потрібен. Ну і на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які регулярно проходять на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка U A. І не забувайте купувати в інтернеті, це безпечно.